Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Про мою філософію, підхід, навчання, все можна побачити, подивитися, почитати на моєму сайті, посилання є в описі під відео. А ми сьогодні подивимося, поговоримо з вами на таку тему, як стосунки. Мені здається, що ця тема, вона <laughs> ніколи, знаєте, вона, це просто джерело, от вона неісякаєма. Про неї можна говорити, говорити, говорити просто годинами. І якісь нові-нові речі ще доусвідомлювати і бачити все під різними кутами. І сьогодні я хочу знову ж таки підняти тему, да, чому немає стосунків і чому немає хороших стосунків, і подивитися, тому що мені здається, про це рідко коли говорять, а саме про нас з вами. От умовно, окей. У вас немає стосунків. Чому? Кожна людина задає собі питання. І тут я хочу звернути вашу увагу на вас самих, а саме на те, яка ви людина. І чи з вами взагалі добре, чи погано. І насправді, хоч це може бути інколи, знаєте, образливо і якось, знаєте, складно інколи прийняти той факт, що, звісно, з тобою щось, щось може бути не так. Тому що, ну ні, я ж гарна, я розумна, я ще, я ще, я ще, да, якісь прикметники, які вас описують з позитивної сторони, але чомусь стосунки не клеяться. І, звісно, це величезний такий об'ємний, об'ємне така питання, і його треба досліджувати з різних сторін. Але я сьогодні хочу якраз таки підняти оцю тему, що, можливо, проблема вас, можливо, ви щось не так робите, можливо, є якісь певні речі, на які ви не звертаєте увагу, але вони кардинально впливають на процес побудови стосунків. Тому що часто, мені здається, ми про це не думаємо. Ми е, звикли якось перекладати відповідальність там, знаєте, на інших, на долю, на те, що якісь не такі люди навколо нас, але при цьому ми ніколи не замислюємося, що, по суті, е, ну, відверто кажучи, люди, які оточують нас, вони є відображенням нас. Ніколи не помічали цього? Тобто, якщо ви, вам здається, що ви якась інша людина, подивіться на, на людей, які вас оточують. Навіть якщо ви себе ідентифікуєте по-іншому, задайте собі питання, чого ці люди оточують вас, чому ви спілкуєтесь з цими людьми, да, чого ці люди, вони навколо вас. Це досить цікаво, скажімо так, подосліджувати це питання. Тому, повертаючись конкретно до стосунків, да, до романтичних сім'ї, задайте собі питання, окей, ви хочете якісь певні стосунки, і у вас от вони не клеяться. Люди, які до вас приходять, або ці стосунки завершуються. Да? Чому? Я зараз не зву... ну, якби я не хочу звучати, знаєте, бо хтось може зараз подумати, ой, типу, я звинувачую когось. Ні, я не звинувачую. Це таке терапевтичне питання, яке потрібно для того, щоб проаналізувати себе, свою поведінку, свої вчинки і свої якісь певні реакції. І подивитися, а чи дійсно я не роблю щось таке, що могло б якраз таки впливати на побудову стосунків. Давайте щось таке більш конкретне. Е, ну, до прикладу, ваші реакції. Ніколи не замислювалися над своїми реакціями. І давайте я, щоб, знаєте, не бути такою м- Скажу по-іншому трошки. От ви хочете класні стосунки, здорові стосунки, щоб це було все, да, повна чаша. І м, задайте собі питання, поруч з вами людина буде розквітати чи ні? З вами людина буде себе відчувати спокійною чи ні? Людина поруч з вами буде відчувати себе комфортно? З вами буде легко? З вами людина захоче бути поруч чи ні? Тобто, умовно кажучи, є щось хороше, да? Чи буде ця людина відчувати поруч з вами оці позитивні емоції? Чи буде людині комфортно з вами, чи ні? І е, це може бути складно себе оцінити, тому що м- часом люди, е, як я сказала на початку, вони не готові дивитися, да, правді в очі, і їм легше перекласти відповідальність на когось іншого, сказати, що хтось дурний, але не подивитися на себе і не подивитися на свої якісь вчинки. І це, до речі, стосується як і чоловіків, так і жінок. Неважливо. Задайте собі питання, з вами дійсно окей чи не окей. Поспілкуйтесь, да, задайте питання своєму партнерові, не знаю, друзям. З вами окей чи не окей? З вами як? Людина, яка з вами спілкується, з вами живе, вона відчуває себе м- добре поруч з вами чи ні? Тому що, можливо, ви мали той досвід, коли от поруч з вами була людина, яка своїми вчинками робила так, що вам було погано. Можливо, і є якісь ваші вчинки, які теж роблять, да, стосунки з іншою людиною, вона себе відчуває погано. Якщо це людина здорова, вона звикла до нормальних стосунків, до нормальної комунікації, вона з вами просто не буде. Вона піде. І тому, можливо, через це стосунки не складаються. І я теж, до речі, можу сказати, що, не знаю, можливо, колись я більш відкрито поділюся своїм якимось досвідом стосовно стосунків, але можу сказати таку річ, що якщо порівнюючи от, себе, свої, от, скажімо так, себе як версії, да? І те, яке було життя у цих версій, ну, типу, які були стосунки у цих версій, е, як вони мислили, я розумію і я бачу особисто в своєму житті, і ви можете проаналізувати в своє життя певні закономірності, що мій mindset, моє ставлення до себе напряму було пов'язане з тими людьми, які мене оточували. Я зараз говорю не тільки про романтичні, а загалом. Просто от про стосунки з людьми. Відповідно, е- можу сказати таку ще теж річ, що ви могли діяти через певний якийсь страх, через якісь певні, да, твердження, діяти певним чином, що це не сприяло розквіту ваших стосунків, а навпаки. І, звісно, я з вами погоджуюсь, да, там є ще інша людина, і ця інша людина теж впливає на стосунки, але ми зараз говоримо саме от про себе. Тому що, можливо, якщо ви задавалися питанням, а чого мені так не щастить, чи чому від мене йдуть люди постійно, да, що не так? Є сенс замислитися над своїми реакціями, своїми, своєю поведінкою, тому що досить часто те, що насправді от пропагандує, <laughs> я би навіть так сказала, соціальні медіа, да, соціальні мережі, вони м- Я би, я про це вже, до речі, говорила в, які, в декількох відео і скажу, напевно, тут, що вони, знаєте, вони дають таку картинку стосунків, на мою думку, яка не є здоровою. Тому що е, це більше про використання один одного, про те, що е, да, там, чоловік має давати гроші, якщо він не дає, то він вже поганий. Тобто в цьому всьому немає душі, як я це бачу. Тобто є якась зацикленість на грошах, на якихось певних функціях, на певних стереотипах, але абсолютно немає ніякої душі в цих стосунків, тому що, ну, на мій погляд, люди мають бути в стосунках через те, що вони хочуть бути з один, од, одни, один з одним, а не через те, що у когось є гроші чи їх немає. Це, ну, типу, якось нелогічно. Типу, виходить так, що <laughs> люди разом через гроші, чи через секс, чи через якісь певні бенефіти. Є таке якесь, ну, типу, люди не через те, що вони хочуть бути разом. Ось, тому для мене те, що я чую досить часто в соціальних медіа, це якраз така пропаганда оцих потребітельських таких риночних стосунків, а не стосунків, які дійсно би плекали і вони давали б можливість розквітати один одному. Ось так. Тому, в принципі, це все. Подивіться на свої реакції, я не знаю, що ще більше додати, тому що мені хотілося от поділитися саме цим. І я вам хочу сказати тут теж таку річ, що насправді, е, коли у нас погані, погані стосунки з людьми, неважливо, це е, там друзі, чи це стосунки з коханими людьми, е, я скажу таку, можливо, неприємну річ, але, ви знаєте, часто в цьому всьому, ну, це наш вибір. І е, наші люди, які от нас, да, оточують, друзі, вони є відображенням нас, як я сказала. І тому дуже неприємно, е, скажімо так, дивитися на реальність, да, що, наприклад, ви притягуєте, чи ви якось обираєте людей, яких, які вам, ну, не ваші. Чомусь це відбувається. І, знаєте, це неприємно, це якось трошки боляче, да, дивитися правді в очі, що, да, мене обирають чомусь не ті люди, але це дуже, знаєте, питання, і оця тема, вона є дуже важливою, і я би сказала, такою трансформаційною. Я б навіть сказала, знаєте, це таке питання, яке може змінити, змістити ваше сприйняття взагалі ситуації, стосунків, людей, роботи, тому що, да, стосунки з людьми – це не тільки про романтику чи про дружбу, це велика, такий, велика сфера нашого життя. І коли ви замислитесь над цим, ви подивитесь, а дійсно, чому так? От чому до мене там підходять знайомитись тільки такі люди? Чому біля мене не зупиняється мужик на Мерседесі, да, не виходить і не каже, все, дівчатки, я хочу з вами познайомитися. Чому так? Чому йдуть знайомитись якісь інші люди? Чому, коли ви сидите на сайтах знайомств, да, меч відбувається з певною категорією людей, а з тими людьми, з якими ви хочете, не відбувається. Це цікаво дослідити. І, можливо, да, ви там наштовхнетеся на якусь неприємну правду, але якраз таки з цієї неприємної правди починаються зміни. Тому що поки ви їх не бачите, поки ви не бачите, що є якась певна проблема, ви не можете її вирішити. І так, інколи дійсно проблема в нас. Да, ми себе не недооцінюємо, ми себе не цінимо, ми не відчуваємо себе гідними, ми не відчуваємо себе дійсно вартими хороших, класних стосунків. І тому відбувається так, що життя нам каже: окей, окей, будь ласка, тримай, тримай те, що... І це, до речі, це не, ну, це не... Я зараз розумію, що я можу звучати якось магічно, але насправді це все має під собою научні певні факти. І те, що ви притягуєте, це не про те, що це якимось магічним образом, да, відбувається. Це відбувається реально з точки зору науки. Але про це не буду тут говорити. Якщо вам цікаво, ви можете написати мені, я вам дам списки літератури тих на цікавих якихось авторів, які ви можете послухати і дослідити це самостійно. От, а тут я, знаєте, я думаю, що потрібно все пояснювати простою мовою, для того, щоб було всім зрозуміло. Я дуже не люблю, коли деякі креатори починають, знаєте, якось дуже так замудрено говорити, що, <laughs> ну, типу, їх складно розуміти. І коли, наприклад, мене, знаєте, от є ті, хто кажуть, я читаю научну якусь складну літературу. На мою особисту думку, я вважаю, що якщо ця книжка не зрозуміла, ну, типу, я її читаю і мені потрібно дуже сильно напрягатися, тобто вона дійсно складна її читати, я вважаю, що це хріновий автор, тому що, на мою думку, знаєте, їжа має бути смачною, <laughs> а книжка має легко читатися. Типу, її мають розуміти люди, а не ще брати якісь ще додаткові, знаєте, якось перечитувати декілька разів і намагатися якось зрозуміти, що мав на увазі автор, що він, що він сказав. Типу, є якісь такі книжки, які ти читаєш, і от воно, воно дуже тяжко йде. А є книжки, да, де мова, ну, типу, все якось логічно, легко написано. Тому ось так. Отак. Тому я і кажу, що я за те, щоб говорити легко. Легко і просто. Пояснювати простою мовою. Ось так. Я за, я за такий підхід. Я не за те, щоб, знаєте, намагатися якось пояснювати це складною мовою. От, якщо вам цікаво, я ж кажу, я можу дати літературу, те, де ви можете це все почитати і дослідити. В принципі, ось так. Це те, що мені хотілося підняти таку тему, це відео, знаєте, от роздуми, відео-роздуми. Замисліться над тим, а що я не так роблю? Тому що, можливо, якраз таки, знаєте, ми часто теж, е, у нас є якісь певні, скажімо, як це правильно сказати, боже, Думаю, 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 вимоги до інших людей, але при цьому, коли нам виставляють вимоги, ми такі, типу, ну, а чому ми маємо це робити? Хоча у нас у самих є вимоги. І, наприклад, що говорити про зовнішність, боже, це моя улюблена тема, коли чоловіки і жінки сруться стосовно зовнішності. Ну, come on, давайте чесно, і чоловікам, і жінкам приємно бачити свого партнера гарним. Я зараз маю на увазі, да, гарно вдягненим, з гарною зачіскою. І коли, наприклад, жінка, в неї це викликає якийсь певний, да, типу, якого, чого я маю це робити, хоча насправді я впевнена, що вона теж би хотіла бачити свого чоловіка гарно вдягненим. Да, гарний, з гарною зачіскою, щоб він класно пахнув і не виглядав як бомж. Це працює в дві сторони, але при цьому якось <laughs> якась із двох сторін вона не зовсім погоджується. Типу, а чого це так, да? Тому ось так. Те саме, наприклад, коли чоловіки, от вони хочуть, щоб жінка виглядала гарно, але при цьому самі не хочуть дослухуватися, да, до своїх жінок. Ну, якось нечесно, погодьтеся. Якось нечесно. Тому я ж кажу, якщо у вас якісь певні вимоги до свого партнера, то і тоді ви, значить, маєте робити те, що від вас хоче партнер, да, або якось прислухатися до цього. А це вже, як я сказала на, да, на початку, що чи з вами людина розквітає, чи ні. Тому що це є стосунки, ми їх будуємо, ми ліпимо, і в цьому є два учасники. Ви не можете тільки брати, вам потрібно ще щось і давати. І коли ви не прислухаєтеся, звісно, інша людина відчуває себе непотрібною, непочутою і так далі. Ось так, любі, тому м- класне питання, варто замислитись, можливо, навіть проаналізувати якісь минулі стосунки, минуле, да, що у вас було, чому так сталося. І ще раз повторюю, кажу, хоча я знаю, що, можливо, хтось це не почує, це питання не говорить про те, що ви винні у тому, що з вами сталося і до вас людина погано відносилася. Але це цікаве питання дослідити е, в певних моментах, да, чому дійсно так відбувається, чому люди поганим чином ставляться до нас. Я розумію, що це питання звучить як, типу, ну, якщо умовно ви жертва, то ти, ти значить, винувата. Ні, я не це маю на увазі. Я маю на увазі, що якщо ви бачите, що є якась певна, да, циклічність, люди від вас ідуть. Чому? Ви ніколи не задавали собі це питання, але це цікаво дослідити. І це не про те, що я вас засуджую, чи не про те, щоб, знаєте, якось зробити вас винуватим. Ні, це про те, щоб дослідити, тому що це досить така, ну, слизька тема, розумієте? Досліджувати ці питання такі, які от вони в соціумі, да, вони... Це питання, коли ти йдеш так по лезу. Але розумієш, що це цікаво і це цінно досліджувати, занурюватися, а чому дійсно так відбувається. І, звісно, це не про те, що якщо ви були жертвою в якихось певних ситуаціях, що до вас погано <laughs> відносились, то з вами щось, типу ви в цьому винні. Це абсолютно не так. Але якщо ви бачите, що це циклічно повторюється, то, звісно, є сенс замислитися, а чому так відбувається. Тому що ви ж цих теж людей обираєте, і в цих стосунках ви також присутні. Якщо сценарій повторюється, є сенс, да, подивитися, окей, Чому я, в мене якесь тяжіння, да, до цих людей. Але я ніяк не говорю про те, що ви винні в цьому, що до вас людина погано відносилася. Тому що, наприклад, в моєму житті були теж люди, які погано до мене відносилися. Але я чітко розумію, що те, що вони до мене погано відносилися, це про них. Але я зробила певні висновки з цієї ситуації. Я тепер реально розумію, що якщо до тебе людина погано відноситься, там немає тобі місця. Ти маєш просто встати і піти. І все. І <laughs> мені знадобилося, ну, я не можу сказати багато, але е, декілька разів, да, для того, щоб <laughs> зрозуміти, що якщо людина до тебе погано ставиться, це про неї. І треба просто шукати людину, яка буде ставитись до тебе нормально з самого початку. І якщо людина йде, в деяких випадках, да, тобто я роблю висновки і з, зі своєї поведінки, і з поведінки людини. Тому я вас якби закликаю до цього, замислитись над цим, порозбирати якісь питання і зі своєї сторони, і зі сторони іншої людини. Як я сказала, часто люди ці питання, вони оминають, тому що вони неприємні і вони якісь такі, ну, типу, не хочеться їх, да, обговорювати, не хочеться про це замислюватися. Тому ось так. Можливо, навіть це, знаєте, питання, воно досить є, треба насмілитися, щоб дійсно подивитися і звернути увагу, окей, а що, а що там же теж я є? Чому так відбувається, да? Чому я вибираю, чому я сижу в цих поганих стосунках, чи чому від мене йдуть люди, чому не виходить, що я зі своєї сторони роблю не так. Це дуже важливе питання, яке варто дослідити. І, звісно, е- напевно, знаєте, от закінчу відео е- такою річчю, те, що я особисто розуміла зі своїх роздумів, я <laughs> зрозуміла наступне. Людина, вона або з вами хоче бути, або ні. Тобто ви або цій людині цікаві, цінні, або ні. І я розумію, що люди не обирають, ну особисто я говорю зараз про свій досвід, не обирають мене не через те, що я погана, а через те, що я для них не цінна. Тому що я реально розумію, що окей, ну да, може комусь я і не подобаюсь, це нормально. Але якщо я бачу, що людина не проявляє до мене якоїсь, да, інтерес, вона не є стабільною, це про цю людину. І якщо розумію, що я хочу інші бачити стосунки, дружні, романтичні, ну, немає різниці. Я просто йду до тих людей, які мене обирають. Все. І якщо говорити про себе, це якраз таки і є оцей момент вибору, що у мене є право обирати, а не сидіти і чекати любові від тих людей, які мені цієї любові чи уваги дати не можуть. І я розумію, що якщо говорити про мій бік, то я обирала людей, які мене не цінували. Я сиділа і намагалася якось, знаєте, знайти з ними спільну мову, добитися цієї уваги, хоча розумію, що ну, це, це, ну, типу, це не має сенсу. Тому що або людина підходить, або не підходить. Це, знаєте, як мені подобається ця фраза, таке порівняння про те, що да, ви коли йдете обирати взуття, ви ж, у вас, умовно, не знаю, тридцять восьмий розмір. Ви ж не йдете, не купуєте тридцять шостий з надією, що він розноситься. Те саме і з людьми. Коли ти усвідомлюєш чітко, що ця людина не підходить, вона в тобі не зацікавлена, їй немає сенсу з нею бути, треба йти. Розумієте? Теж, до речі, хочу сказати, поділюся своїм досвідом, ще додам стосовно спокою. Я от останній рік, напевно, півроку, я можу сказати, що мій стан спокою, він виріс набагато. І, що цікаво, люди це помічають. Мені ніколи раніше не казали про те, що ось з вами так спокійно. І я розумію, що дійсно раніше я була дуже така тривожна особистість. До речі, що <laughs> саме цікаве, допоки я не почала займатися, ну, не задавати собі якісь такі питання стосовно певних речей в моєму житті, я ніколи б не подумала, що в мене якісь є проблеми <laughs> загалом. Тому до моменту, поки я не почала вивчати е, психологію, якісь техніки робити, я й не думала, що в мене якісь проблеми. <laughs> Такий цікавий факт. Тому от, стосовно стану, я розумію, що, наприклад, да, це правда, хоча вона неприємна. Раніше, коли у мене була якась тривожність, я не була задоволена своїм життям, це, знаєте, на фоні, ти його якби і не бачиш, наче, але все одно це є, воно присутнє, це відчуття е, якоїсь тривожності, і з людиною неспокійно, зі мною було неспокійно. А зараз, мені раніше ніколи це люди не казали, зараз мені кажуть люди, ось з тобою так спокійно, я прям відчуваю, що ти спокійна. Бо так воно і є, я дійсно змінилася. І це помічають жінки і чоловіки <laughs> всі. Тому що змінився оцей внутрішній, да, внутрішній я відчуваю себе по-іншому. І, звісно, я на цю тему можу говорити безкінечно, але от вам приклади з мого життя. І я собі теж це питання задавала. Чому е, є якісь, да, люди в моєму житті, от, які себе ведуть таким чином? Чому саме я складаю стосунки з цими людьми? Чому так відбувалося, да, там, в минулому? І це дуже, насправді, цікавий досвід в цьому копошитися і це все розбирати. Тому що так ви дізнаєтеся більше про себе, ви починаєте розуміти свої якісь поведінкові паттерни, розуміти свої емоції, розуміти, чому так відбувається. І це дуже цінно, і це дуже цікаво. Навіть якщо на перший погляд може здатися, що це якось, ну, неправильно, наприклад. Це неправильно. І я ще раз повторюю, будь ласка, <laughs> Ой, я, це питання, воно не стосується, е, да, тобто я не говорю про те, що ви винні в тому, що людина до вас погано ставиться.
І якщо говорити про якісь серйозні речі, це абсолютно не, ну, типу, це питання, я б навіть сказала, воно неумісне тут. Тому, будь ласка, е, да, почуйте мене, я не <laughs> говорю про е, якісь серйозні речі, де дійсно стосунки між людьми, типу, ну, там немає вашої, да, провини. Я говорю про такі більш прості речі, як ваш стан, <laughs> наприклад, ваші якісь дії, ваші слова і так далі, ваші вчинки, да, ваші якісь маленькі, малень, маленькі якісь дії, які впливають на це. Я, на, я про це кажу. Я говорю про, говорю про ваш стан, про ваші, да, відчуття. Ось це. Тому сподіваюся, що ми один одного почули. Ось так, ось так, любі. Все, будемо завершувати, тому що я ж кажу, я можу говорити на цю тему безкінечно. Але мені хотілося дуже сильно поділитися, щоб ви змістили свій фокус і дослідили себе, бо це може бути дійсно цікава подорож. Навіть не може, це є цікава подорож, дослідити себе саме з цієї сторони, подивитися, а що я не так роблю. І так, можливо, це не зовсім є приємним, але тим не менш це є величезний, да, зміна, величезний такий shift в вашій, вашій реальності. Ось так, любі. Все. Будемо закінчувати. Якщо вам цікаві консультації, ви б хотіли розібратися, да, в собі і подосліджувати якісь свої сценарії або вашу поведінку, зрозуміти більш якби, себе глибше, я вас запрошую на консультації, тому що якраз таки в моїй консультації, я вважаю, я взагалі людина досить глибока, і я можу дійсно спуститися, знаєте, в недрі і подосліджувати. Мені це цікаво. Я це роблю з собою, тому я з радістю вам можу допомогти. Про всі деталі, про мою філософію, про навчання ви можете подивитися на сайті, не знаю, казала я це чи ні на початку відео, але тим не менш скажу ще раз. Тому, якщо вам цікаво, welcome, а ми зустрінемося з вами в наступних відео. Всіх цілую і обіймаю.